Світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень. Жіночий светр. Розмір М. Таким цікавим рукавчиком. Теплесенький жіночий. Розмір ікс ес. Жіночий такий класний. Розмір ікс ес. Жіночий розмір L. Жіночий легесенький. Розмір L. Жіночий кардиган. Розмір L. Жіночий светрик на гудзичках, розмір два ікс ель. Жіночий такий класний на плечі. Светр, розмір М. Жіночий, розмір М. Жіночий в'язаний від Zara, розмір сорок чотири. Такий светрик в'язаний, розмір L. Чоловічий, розмір L. Легенький жіночий, розмір S. Жіночий, розмір сорок вісім. В'язаний жіночий, розмір М. Жіночий, розмір М. Розмір М. Жіночий кардиган, розмір шістдесят два. Жіночий під шию на замочку, розмір М. Жіночий кардиган, розмір ікс ель. Чоловічий, розмір тридцять шість. Жіночий, укорочений, розмір М. Жіночий кардиган, розмір два ікс ель. Жіночий светрик на гудзичках, розмір тридцять шість. І останній жіноча безрукавка на замочку, розмір L. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу гривень.